Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії СВСТВ за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія СВСТВ – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
Миргородська громада продовжує платити надзвичайно високу ціну за право на вільне і щасливе майбутнє. На війні за свободу і незалежність України 8 грудня 2023 року в ході жорстокого бою важкі поранення отримав командир мінометного взводу роти вогневої підтримки десантно-штурмового батальйону військової частини А-0224 старший лейтенант Дмитро Бончев. А 21 грудня Дмитро Сергійович, на жаль, помер у лікарні від отриманих поранень, несумісних із життям.
Обов'язок кожного з нас пам'ятати наших героїв. Наш обов'язок допомагати тим, хто зараз на пекельному фронті бореться за нашу Україну і бореться за кожного з нас. Важко знаходити слова, коли молоді воїни-захисники віддають найцінніше своє життя, але вони віддають за нашу Україну та за кожного з нас. Те, що кожен сьогодні побачив ранок, це їхня заслуга.
А народився Дмитро Бончев 12 квітня 1990 року в селі Мирне Гуляйпільського району Запорізької області. Закінчивши місцеву середню школу та Бердянський машинобудівний коледж, вступив до Національного технічного університету Харківський політехнічний інститут.
У 2015 році Дмитро Сергійович здобув ступінь магістра та кваліфікацію професіонал з інженерної механіки. Результатом навчання на військовій кафедрі стало присвоєння звання молодший лейтенант. Дмитро мав безліч планів на своє майбутнє, багато мрій, які поступово починали втілюватися у життя. Сумлінний і наполегливий хлопець Дмитро Сергійович Бончев гарно зарекомендував себе у компанії «Ельдорадо», в якій став працювати після навчання. За невеликий проміжок часу він піднявся від рядового співробітника у Кременчуці до заступника директора в Миргородському відділенні цієї мережі. Його поважали у колективі за його порядність і відповідальність. У колективі Дмитро зустрів і своє кохання Дарину. Молодій родині народилася донечка Марійка. Миргород став справжнім домом для родини Бончевих.
Тут Дмитро планував добудувати будинок, тут донька пішла у перший клас. Сюди хотіли запросити і батьків Дмитра, які зараз змушені винаймати житло у Запоріжжі, поки рідне село Мирне знаходиться у тимчасовій окупації.
В цей гіркий час висловлюємо щирі співчуття батькам Марії Дмитровні та Сергію Дмитровичу, брату Олександру Сергійовичу, дружині Дарині Сергіївні, донечці Машуні, усім родичам, близьким та друзям з приводу передчасної смерті нашого земляка, нашого героя, воїна-захисника Бончева Дмитра Сергійовича. Важко знайти слова втіхи, неможливо загоїти біль та гіркоту від втрати рідної, близької людини. Та нехай добрий, світлий спомин про Дмитра стане сильнішим за смерть і назавжди залишиться у пам'яті рідних, колег, друзів, бойових побратимів, усіх, хто знав його, любив і шанував. Сумуємо разом із вами, низько схиляємо голови у скорботі. Нехай душа загиблого Дмитра знайде вічний спокій.
Призваний по мобілізації Миргородським райцентром комплектування 19 серпня 2022 року, Дмитро Бончев, як і у мирному житті, на страшній війні був відповідальним, зібраним і наполегливим. За бойові заслуги отримав чергове військове звання. Старший лейтенант Дмитро Бончев, за словами його побратимів, був вправним і мужнім воїном, користувався повагою і авторитетом. Його енергія і завзятість заряджали і гуртували всіх навколо.
Дмитро Сергійович Бончев, старший лейтенант. Це людина щира, відверта, доброзичлива. Це професійний на сьогоднішній день командир, який згуртував підрозділ в складі 79-ї окремої десантно-штурмової бригади, 2-го батальйону, роти вогневої підтримки, керуючи мінометним взводом та вмілим високим професіоналізмом, віддаючи відповідні накази, бойові накази своїм підлеглим, зупинив штурмові дії, десятки штурмових дій противника, а також знищив десятки одиниць бойової броньованої техніки. Наказом командира бригади також було нагороджено медаллю за захист нашої держави, а також за відвагу. Але, на жаль, за життя не вдалося вручити командиру його нагороди. Тому сьогодні ми передаємо їх рідним Дмитра Сергійовича Бончева. Також від 79-ї бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України хочемо передати сім'ї Дмитра прапор військової частини А0224, а також маруновий берет десантника.
Важко, без сумніву, усвідомлювати те, що зараз гине цвіт нації. Наші захисники кладуть своє життя на вівтар свободи для батьківщини і своїх рідних. Секретар Миргородської міської ради Олександр Гуржій висловив слова підтримки рідним героям захисника Дмитра Сергійовича Бончева.
Смерть воїна – це непоправна втрата для всієї країни, для Збройних сил, для громади, але це найбільша і найболючіша втрата для близьких людей. Тож, шановні батьки, шановна дружина, шановні рідні, друзі Дмитра, прийміть щирі співчуття у зв'язку з втратою для вас близької людини. Дійсно, ця війна забирає найкраще. Для вас він був найкращим сином, найкращим чоловіком, люблячим і справжнім батьком. Нехай Господь допомагає пережити вам ваше родинне горе. І пам'ятайте завжди, що ворог забрав життя Дмитра, але він ніколи не забере пам'ять про нього, як і пам'ять про всіх захисників і захисниць, які віддали своє життя за нашу свободу, незалежність і територіальну цілісність. Вічна пам'ять Дмитру Сергійовичу, вічна пам'ять всім захисникам і захисницям, які віддали своє життя.
Поховали ж захисника України з військовими почестями на Алеї Героїв у Миргороді. Вічна слава миргородцю герою Бончеву Дмитру Сергійовичу, який не дожив до перемоги, але, без сумніву, наблизив її ціною власного життя.
У рамках чергової зустрічі із творчою людиною, що традиційно відбувається в літературно-меморіальному музеї Давида Гурамішвілі, свою творчість гостям презентувала відома поетеса і художниця Олександра Антонівна Самарцева. Поетеса народилася на Чернігівщині. Разом з чоловіком, народним артистом України Володимиром Самарцевим, 4 роки жила і працювала в Чехословаччині. Багато років поетеса прожила в Луганську, але з 2015 року Її домом є місто Миргород. Тут Олександра Антонівна зарекомендувала себе як талановита особистість, активна учасниця літературного об'єднання «Дієслово» і багатьох творчих заходів і виставок. Із 1993 року Олександра Самарцева є членом Національної спілки письменників України. Вона пригадує, що свій довгий творчий шлях розпочала у 5 класі і донині пише ліричні вірші і твори в інших жанрах.
Був перший вірш в газеті «Зірка». Потім були публікації вже в шкільні роки, приймала участь у конкурсах. Одного разу перемогла і виграла путівку в піонерський табір «Артек». І це була така величезна подія мого дитинства. Пишу ліричні твори, сатиричні, гумористичні, багато текстів пісень.
Виклики часу не завадили проведенню поетичного заходу. Творча зустріч пройшла у спокійній дружній атмосфері. Вона була цікава, зокрема, тим, що поєднала у собі музику, вірші і живопис, адже пані Олександра творить не лише словом, а й пензлем. Як художниця вона досягла високого професійного рівня, має міжнародне визнання. Олександра Самарцева ставала переможцем та призером виставок у Чехії, Бельгії, Італії, Іспанії, Данії, Індії, Китаї та в інших країнах.
Я пішла в науку, так сказати, до відомого художника Олександра Дудника. Я, коли прийшла вперше в майстерню, я побачила у нього такий чудовий натюрморт на чорному фоні і сказала, що це просто шедевр. Він каже, років 2-3, і ти будеш такі шедеври так само творити, як захочеш. І от я брала в нього уроки, і почалася моя така інтенсивна творча робота. В основному квіти, натюрморти, пейзажів менше, портретів десь декілька десятків було.
Першим досить солідним звітом пані Олександри у столиці була презентація 90 полотен в будинку художників. Кожна картина супроводжувалася віршем українською і англійською мовами. Олександра Антонівна брала участь у виставках та аукціонах «Золотої палітри», які відбувалися в Українському домі, музеї ікони, експоцентрі, в музеї Тараса Шевченка та Пінчук арт-центрі. Виставкова діяльність Олександри Самарцевої сягає вже 20 років.
Я живописом почала займатися досить давно, але це було в Чехословаччині, коли там ми були молоді і авангардний живопис, який мало хто сприймав в ті часи радянські, казали, що це за мазня, але брали участь в пленерах там, в Празі, з молодими художниками Чехословаччини. В рамках Спілки письменників, художників, вибачте, України так само. За оці останні декілька років у мене було 8 виставок. Це коли дирекція виставок, виставком відбирає роботи.
Усі збірки віршів, які публікує Олександра Антонівна, обов'язково проілюстровані. Поетеса залучає до створення картин професійних художників та ілюструє свої твори власноруч. Так, над майбутніми збірками Олександри Самарцевої працює карикатурист Олег Смаль і художниця Віталіна Вережак. Пані Олександра поділилася своїми творчими планами. Обіцяє, нові збірки будуть цікавими як за тематикою, так і за ілюстраціями.
Готові до видання ще дві збірки. Одна збірка гумористично-сатирична, інша збірка – це на воєнну тему, називається «У час завмерлого зерна». Ну, не знаю, коли вдасться видати, але... Дитячу книжечку так само зараз працює художниця молода над нею. У мене буде дуже цікава збірка літературні пародії, епітафії, епіграми. І вона дуже цікаво ілюстрована. Там 4 художники.
Варто також зазначити, що Олександра Самарцева є автором текстів більше 100 пісень. Вона співпрацювала з відомими композиторами. На творчій зустрічі пісню авторства пані Олександри майстерно виконала Злата Хідько. На заході також презентували нещодавню збірку творів Олександри Антонівни під назвою «Настане день». Ця книга – це виразне філософське осмислення людського буття, наповнене у кожному рядку внутрішньою енергією людини, для якої порядність, людяність, патріотизм – це не просто слова. Поезія збірки жива й природня, з емоціями, які не можуть залишити читача байдужим. Адже тут життя таке, як воно є, з бідою і щастям, захопленням і розчаруванням, знахідками і втратами. Палітру поетичних творів доповнюють картини відомої художниці Тетяни Молодої. Збірка готувалася давно. Усі вірші в ній перекладені на англійську мову поетесою Іриною Шуваловою, адже твори були підготовлені для американського часопису. Під час творчого заходу пані Олександра прочитала кілька своїх віршів, розповідала про себе і з радістю спілкувалася з присутніми.